Як навчити дітей керувати грошима ще до того, як вони отримують свою першу зарплату? У Чернівцях відбувся турнір з фінансової грамотності, де юні учасники не лише змагались за перемогу, а й вчились розпізнавати ймовірні ризики, планувати бюджет і уникати шахрайств. Як це було, за мить у нашому сюжеті. Вміння управляти власними коштами, уникати шахрайств та приймати зважені рішення стосовно грошей – це не окремий привілей, а звичайна необхідність сьогодення. Аби молодь познайомилась з азами фінансової грамотності, викладачі економічного факультету провели для молоді масштабний турнір.
Ми дуже багато робимо зусиль для того, щоб розвивати фінансову грамотність серед молоді. Чому розвивати? Тому що ми вважаємо, що ця компетенція є надзвичайно важливою фактично для кожної людини, незалежно від того, в якій він професії і якого він віку. Планувати свій бюджет, уникати різних фінансових ризиків, шахрайств і взагалі якісь приймати такі обґрунтовані рішення солідні, допомагають компетенції з фінансової грамотності.
Понад двісті учасників з різних чернівецьких шкіл нині зібрались у Шевченківській залі, аби позмагатись за омріяну перемогу.
Ми запросили сьогодні молодь, представників е, е, учнів різних чернівецьких шкіл, які будуть сьогодні між собою змагатися. Наші викладачі підготували для них дуже цікаві різні фінансові завдання, вони спробують їх вирішувати.
Серед учасників учні одинадцятих класів, які з особливою мотивацією борються за перемогу. Адже це не просто гра, а можливість покращити своє фінансове майбутнє.
Якщо команда злагоджено між собою працює і знає, що робити, то всі завдання легкі і навпаки навіть цікаві. Тут діти можуть навчитися, як поводити себе з фінансами, так як фінансова грамотність загалом. І ну, тут багато цікавих завдань, багато творчих завдань, які учні виконують. І це, я думаю, дуже допомагає нашому суспільству, коли у людей розвинена фінансова грамотність, вони можуть керувати грошима і примножувати їх, і економіка від цього тільки зростає. Так як ми одинадцятий клас і ми випускаємося вже цього року, то під кінець хотілося б перемогти тут.
Учні в один голос кажуть, завдання даної гри не лише корисні, а й захопливі.
Ця гра вона цікава і для себе, і для свого розвитку. Вона якось дає якісь більші можливості, вона дає тобі якісь знання нові, якісь нові захоплення. Збираєшся з командами, змагаєшся з ними. Наша команда налаштована виграти повністю, отримувати перемогу.
Організатори міського турніру з фінансової грамотності підготували для учасників різноманітні завдання від індивідуальних тестів до складних аналітичних кейсів.
Перший конкурс – це буде тестування кожного індивідуального учасника, але буде середній бал по Команді розраховуватись, тобто це буде перший конкурс. Другий конкурс у них буде більш такий складніший, аналітичний. У них буде завдання, фінансове завдання аналітичне, і вони його будуть розв'язувати і представляти потім його розв'язок журі.
Турнір з фінансової грамотності став не лише змаганням, а справжнім святом знань, де юні фінансисти продемонстрували свої навички, критичне мислення та здатність приймати обґрунтовані рішення.
Молодь – це основа, це наше майбутнє, це лідери майбутніх змін, і тому ця компетенція є надзвичайно важливою. І тому чим більше молоді будуть компетентніші, тим більше молоді будуть знати і розуміти, що собою представляють податки, для чого їх сплачувати, куди вони йдуть, як вони впливають на державу, що робити для того, щоб її розвивати, що робити своїми власними фінансовими ресурсами, як планувати свій бюджет, як, вибачте, не попастися на гачок різним фінансовим шахраям. Все це, знову ж таки, про фінансову грамотність.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.